Куртка гібрид Softshell фірми HELIKON. Капюшон на резинці, комір стійка, нагрудні кармани з двох сторін. Ось такі. Колір Adaptive Green. Це середній між койот і олива. Тут кармани досить глибоченькі, дуже м'якенька, дуже. Але тканина водонепроникна і вітронепродувна. А зсерединки котики, це ж казка просто. Зсередини тонкий фліс сотами. Підклад м'якенький і трішки утеплений. Фліс такий, як на термобілизні, як ваші улюблені кофти Альфа. Під ручками сітка, вставка сітка, нічого не розстібається, але тут дихає гарнесенько, щоб не запаритися. Дуже ніжна, легенька і тепленька.